Ну, привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. Відео сьогодні в мене незвичайне. Сьогодні я вирішила зайнятися пошивушками, тобто пошити величезну підковдру. Вдіти одіялко, щоб взимку не замерзло. І ось у мене була куплена не так давно оця тканинка, змійка для того, щоб вшити і зробити отвір для вдівання одіялка. І ось такі два шматки тканини, тобто на дві підковдри. На дві підковдри одна і друга 2 на 2 20, щоб ви <laughs> розуміли, на 2 на євро одіяло, на євроковдру буде 2 на 2 20. Тканинка не супер-пупер там дорогезна якась, ні, тканинка звичайна бязь, пакистанська, замок молнію ну, спеціально для білизни. Вона на метраж продається, бігуночки окремо продаються, тобто я взяла, вона отак от ріжеться, я взяла собі, замовила 3 метри, ну це буде багато на дві підковдри, а так вона спокійно ріжеться, хоч і по 2 см ріжте. <clears throat> Ось такий в мене рулончик вийшов. Змійки, ножниці для того, щоб кроїти, ножнички для того, щоб обрізати ниточку. Ось, і оце такі у мене помічники для того, щоб почати шити. Але самий основний у мене ще такий задум є, це ще пошити одну річ, яку я теж вам якось покажу. Це відрізи тканинки, із яких я хочу пошити чохли на старі стільці, які вже замарали, замазались. І ось така тканинка я купила нещодавно, пару відрізиків, <clears throat> попрала її, попрасувала і буду шити. Але це я покажу вже наступного разу. А цього разу я все-таки буду шити дві підковдри. Ну, вони ідентичні, тому знімати, я так думаю, що буду я один процес. І в цьому процесі мені буде допомагати ось така моя красуня, швейна машинка Janome. Janome, я її купила не так давно, якраз перед вторгненням, і вона з тих пір мені допомагає.
Ну що, почнемо? Почнемо з того, що так як оверлака у мене наразі з собою немає, у мене він вдома. Я зараз не вдома, я зараз гостюю у доні, і я вирішила зробити, я не супер-пупер спеціаліст, я не освіти в мене немає, але я беру ось так, заворачую два рази, так як немає в мене оверлака, для того, щоб нічого, шви всі були закриті, нічого не витьопувалося, і все було акуратно, гарно, то я обробляю краї, які відрізані, завжди обробляю ось таким закруточним швом. Виходить дуже якісно, дуже добре, хоч воно виходить, що шов, як вам сказати, ну, тобто багато раз шиєш, багато швів робиш, але ж отак такими маневрами такими я просто роблю, закриваю з одного і з іншої сторони, де є зрізи тканини, закриваю таким чином зрізи тканини. Ось що в мене вийшло. Все гарно, акуратно, ніде нічого не витьопується, всі шовчики закриті, ніде нічого не буде, ніяких ниточок, і з цим вже можна працювати, я так вважаю. Ось такий от результат. Далі. Професіонали, які мене дивляться, не дивуйтесь, не треба писати якісь те, що неправильно, щось або правильно. Я мастер-клас не провожу, я роблю для себе. І просто вирішила, я не спеціаліст, вирішила це познімати і показати, як я це робила взагалі все для себе. Ось такий бігунок я вже вділа на цю молнію і знайшла серединку. Для чого воно робиться? Для того, щоб прикріпляю голочку, щось вона не дуже тримається, якась нерівненька, та голочка якась трохи погнута, ну нічого. Нічого, все буде, все воно ніякої особливого сенсу не має, але все одно це як міточка, щоб нічого не малювати ніякими олівцями. Серединку я знайшла. На тканині серединка ось, тобто тканину, коли купуємо, вона складена вдвоє. І ось цей, якраз оцей перегиб, це і є середина тканинки. Так як я ні з одного, ні з іншого боку я нічого не відрізала, ширина тканини 2,20, то тут 1,10 м буде середина цієї тканинки. Тому, прикладаючи змійку до тканини, точніше тканину до змійки, Ми фіксуємо. Для чого? Для того, щоб було, ну, в принципі, це, щоб було гарно і симетрично все. От. Тут далі на відстані, ну, хто як робить, 5, 10, 15 см. Також голочками, хто намітує, я нічого такого не роблю, я роблю все. Я не люблю витрачати час на якісь інші, на якісь зайві такі рухи. Я роблю все так, щоб мені було зручно, швидко, комфортно і ніяких таких, якщо це дуже-дуже таке важлива трапеза, я не перфекціоніст, я не дєва по гороскопу, мені це не принципово, тобто я собі голочками так скріпила, якби намітала, і ось що вийшло. З іншою іншу сторону треба теж прикласти до, ось одну сторону я причепила, скажімо так, іншу сторону тканини теж треба серединку причепити до серединки. Але це можна причепити, відмітити, як де, щоб запам'ятати, де та серединка. Так же само це перегиб тканини посередині, так як ми купуємо її вже вона вдвоє складена. І воно дуже добре видно, і не треба нічого малювати. Ось так от беремо серединку цю, прикладаємо до цієї ж самої міточки, яку ми зробили голочкою. І так же само виходить у нас і з цієї сторони серединка. Ось, і нічого складного такого нема. Хто хоче, можете собі помітити якимось маркером, який зникає при пранні, або якоюсь крейдочкою, або милком. Ну, у мене нічого під рукою не було, у мене таке собі сьогодні. <laughs> Замінила я лапку на лапку для пришивання молнії, тому що звичайною лапкою незручно. Я замінила лапку, і все в мене добре пришилось, і ніяких проблем не виникало. Тобто просто береш, пришиваєш близько до самої молнії, бігуночок просуваємо далі, для того, щоб він не заважав. І спокійно так до самого краю, від краю до краю ми пришиваємо ось серединка, щоб не загубити на всяк випадок, переколола голочку, і далі продовжуємо до краю пришивати цю змійку. Обрізали ниточку. Ниточку можна, у мене на машинці є обрізка для ниток, тобто ось воно, бачите, просто так ниточку заводимо туди, там такий ножичок дуже гострий, і обрізаємо ниточку.
От таке ж у мене вийшло. Нічого складного і страшного в цьому немає. Це не відділочний шов, скажімо так, не знаю, як українською буде. Це шов, шви, які будуть приховані, тому особливого значення того, як ви їх, на якій відстані ви їх розташуєте, немає ніякого. Ось. Ось як гарно вийшло. Я вважаю, що робота доволі непогана. Серединка на цій стороні теж видно. Ось вона. Я нічого не робила, вона дуже-дуже помітна, тим більше на темному фоні, дуже помітна. Тобто прикладаю до середини, так як я вже і показувала. І таким чином, як і попередньо, я все фіксую так само швом. Тобто нічого не вигадую, голочкою зафіксувала, щоб нічого не з'їжджало, нікуди воно не ділося, і вже серединка у нас буде там, де має і бути, щоб нікуди не змістилася. Тут ще прифіксувала декількома голочками до краю. Дивіться, обережно тільки тканинку прикладайте, щоб ці краєчки зійшлися на змійці, якщо вона у вас відкрита, щоб нічого не заважало. Прикладаємо знову машинку і вперед, вперед, вперед. Від краю до краю, так само, як і першу сторону, ми робимо і другу сторону. Нічого ж, як бачите, складного, спокійно воно все йде, ніяких проблем з цим у мене не було. І нарешті я доходжу до краю, бігунок знову отодвигаю, бо він заважає. Все, пришили і другу сторону. Ось таке вийшло у мене чудо. Все, як бачите, нічого такого складного при пришиванні блискавки немає.
Але буду робити так, щоб блискавка була закрита шторочку. Як це робиться? Дивіться, просто беремо тканину з одної сторони, накладаємо її, щоб не загиналась блискавка, щоб не було ніякого загибу блискавки. Ми на рівні з блискавкою з тою стороною ми закладаємо тканинку і по крайній шов, щоб крайній шов був отак от закритий. І прифіксовуємо голочками, міняємо лапку, тому що ця лапка нам вже не потрібна. Ставимо звичайну лапку, якою завжди шиємо, і починаємо працювати. Як кажу ж, складного в цьому особливо нічого немає. Я це, чесно кажучи, роблю вперше, пришиваю з такою блискавкою. Я працюю таким методом, я працюю вперше. Тобто цю шторку на блискавку я роблю вперше. І, як бачите, нічого складного. Просто, легко воно вийшло, шов накладається дуже без яких би там не було проблем. Фіксується все. От. Фіксуємо перпендикулярно, тобто пришиваємо саму змійку, обрізаємо ниточки, і ось що у нас вийшло. Так же робимо і з другої сторони. І така ось шторочка на цьому і вийшло. Другу сторону тепер нам треба зробити так, щоб та сторона підковдри, яка розташована від змійки і до краю, і з одного боку, і з другого боку, його теж треба шов зашити. Зашити, ось він зшитий, одна і друга сторона. Я вже зшила. На жаль, не вийшло зняти добре і показати це, уж вибачаюсь. І таку шторочку ось треба зробити і поверху, але це буде не шторочка, а як такий шов, який для того робиться, щоб не було, як вам пояснити, щоб не було, щоб воно було гарно, це шов як відстрочка виходить. Відстрочка, так як там ми 2 см тканини ми забрали на цю шторочку для молнії. І тепер ми робимо з одного і з іншого боку, щоб воно було симетрично, робимо таку ж саму відділочний шов. Ось ми збираємо і другу сторону від блискавки, до кучі зшиваємо ці дві сторони, і у нас виходить практично до краю блискавки. Закріпочку зробили, обрізали і знову повертаємо. Ось спочатку робимо на другій стороні, робимо ось таку ж саму шторочку, але вона закривається швом. Повністю закривається швом і дошивається до самого краю. Наступне і крайня робота в цьому виробі, скажімо так, ми закриваємо дві сторони. Тобто у нас вийшло як труба, трубу закриваємо з одного і з другого боку. Кромки я ніколи не обрізаю. Мені це не цікаво, воно мені не заважає. Я шию як шила, і ці кромки мені абсолютно нічого не дають. Що я їх буду обрізати, чи я їх не буду обрізати, тоді ще подворачувати ще на два рази треба. І ось що у мене вийшло. Ну, воно не просоване, воно ще не доведене до повного ладу, але вже робота з машинкою завершена. Дивіться, що вийшло. Молнія, блискавка вшита, шторочка зверху є, блискавку закриває, вшилась нормально, ніде нічого воно не з'їхало. Вийшло, мені здається, для першого разу вийшло пречудово. Все закрито, шовчик закрит, і от блискавки шов повністю закрит з відстрочкою до самого краю. От такий у мене вийшов виріб. Тепер залишається його вивернути. Це, не повірите, це огроменний виріб, огроменна підковдра. 2 на 2,20, ну це взагалі євророзмір. І я його тягала, тягала з сторони в сторону, тепер навіть, щоб вивернути його, треба перевернути все на світі, півхати перевернути, щоб його вивернути, <laughs> скажімо так. Ну нічого, я так розумію, я сподіваюся, у мене все вийшло. Я вам показала те, що у мене, як я це робила. Ось така купа тканинки, і воно мене задовольнило. Здоровенна купа тканини.
Дівчата, хлопці, в мене все вийшло, все вийшло. Чудовий, прекрасний виріб, прекрасна підковдра, якою я буду користуватись. І, будь ласка, спеціалісти, професіонали, вибачайте, я не профі, я просто шию для себе. І так у мене все вийшло. До побачення.